Привіт усім! З вами igroman. І да, відосиків дуже давно вже не було. Бо в мене інтернет, скажімо так, ну, щоб понімав, 50 мегаватт. Ой, блін, короче, мегабайт загружалося около 20 хвилин. Ну, щоб ви понімали просто. Так от, тому поки цього місяця відосики вряд ли будуть. А тепер поговоримо про до шостої серії. Там коментарій був, що я, типа, все строю на читах, в мене вся ігра щитерена. І, типа, він приводить довод, те, що я казав, що, типа, я тільки 10% читерю, остальне я не читерю. Я казав, що я 10% використовував ресурси із читів. Ну, тобі ж, що, к примеру, я создав, к примеру, пару месторождений. І я їх создав тільки тому, що я додав моди посеред ігри на ці руди. І, типа, я їх получити ніяк не міг. Ну, я мав десь лізти сюди, де ще карта була не відкрита, і там їх шукати. Ну, типа, самі розумієте, якийсь маразм. Так само з алюмінієм. Алюміній в мене тупо пропав скрізь з карти. Ну, його нігде немає. Мені прийшлося його создати. Ну, я використовую тільки чити тоді, коли либо є необхідність, ну, немає іншого варіанту, либо це прискорює гру. Що я маю в виду? Дивіться, якщо, к примеру, у мене виробляється там, ну, візьмемо балки. У мене виробляються балки, да? Ні, балки не підходять. К примеру, у мене виробляється оцей, да? Но мені треба швидко поставити, бо поки вони виробляться, це буде довго, скучно, неінтересно. Ну, вони в мене виробляються, ресурси на них тратяться. І в конечному ітозі їх все одно буде стільки, скільки мені треба було. От. То я їх доставляю. Якщо в мене нема в їх производстві, тоді я їх не буду доставляти. Я коли казав, що 10% використовую з читів ресурси, я мав в виду, що Я здання, так само месторождення, таки ставив по потребності. Тобі ж, якщо це либо економить мій час, либо це необхідність. Просто так я цього не робив. Иначе б оця вся база була безсмисленна. Так як мені її строїти, розстроювати, смисл ніякий не був. А тепер поговоримо про його аргумент, що він казав, що типа з самого початку я использував дрони, і це вже я читерив. Да, согласен. Перших дві серії я стопроцентово все читерив. Согласен. Ні, брешу. 70-80%. Но я це читерив таки тому, що я хотів построїти базу изначально на дронах, щоб потім мені не переводити базу на дрони. К примеру, я оце розбудую з дронів, поставлю дрони, но в мене немає електроенергії нормальної, у мене немає. Ой, в мене скрізь стоять ленти, заводи підстроєні під ленти. І оце все ахінея потім прийдеться удаляти, перероблювати на дрони. Ну, як вам об'яснити? Це затрата времени, яке я не хочу тратити на цю ахінею. Я просто хотів чим бістріше, якщо це ускоряє, я це зроблю. Все. Тим більше це фанова ігра, я граю так, як мені подобається. Я тут не читерю прям скрізь. Так, що ще хотів сказати по поводу початку. Дрони, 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 дрони. А. Тепер поговоримо про моди, які реально читерять. К примеру, на оце. Тут я согласен. Але давайте бути реалістами. Одна паровий двигатель виробляє 5 мегаватт. Ну, ой, 900 кіловат? Де такое видано? Ну, плюс до того, в моїх реаліях мені треба, щоб воно більше виробляло. Ну, бо, понімаєте, дивіться, об'ясню вам. Мої дрони споживають. Зараз покажу. <clears throat> От. На даний час 5 гігаватт стабільно. Но при пікі зараз за всі. <coughs> Ні, за 10 годин. Ні, ну це вже занадто, це в мене якась була перестройка чи що. Коротше, при пікі, при повній нагрузці в мене дрони херачили до 80-90 гігаватт.
О. Я, конечно, извиняюсь за кашель, і в мене зараз температура, тому я немножечко, скажем так, неправильно, може, формулірую мысли, но я хотів донести це. Тепер поговоримо про оце. Щоб мені зразу не казали, що я знову щитерив, як з дроном. Оце є сховище Архоліна. Архоліни. Коротше, оце є сховище мені будуть доступні тільки в кінці ігри. Но я не хочу тратити свій час, літати між планетами, херачитись, ой, постоянно доставляти, строїти до хера оцих пускових ракет і доставляти ресурси пусковими ракетами. Я цього не хочу. Це довго, затратно, його невозможно оптимізувати. А я хочу, щоб база була повністю оптимізована. Тому да, мені прийшлося їх використати. Хороша штука, яка буде мені доставляти ресурси куди надо. Так. Ну, по-моєму, все розказав. Якби я повністю читерив, мені б оце строїти було б не надо. Я просто міг би поставити. Зараз покажу. Я просто міг би поставити сундук нескінчений і вибрати любий предмет, який мені хочеться, щоб в цьому сундуку було. Або ще лучше зробити, поставити сукупні скрині пасивного постачання. В їй знаходяться всі предмети ігри. І я міг поставити таких 10 і не паритись вообще ні о чому. Ну тільки смисл ігри тоді який? Я кажу, що я чити використовую тільки тоді, либо коли це необхідно, без них ніяк. Либо, скажи, я скажу. О, либо це ускорить мені ігру. Но разом з тим я затрачу стільки само матеріалів, скільки я би затратив при цьому. Так само на оборону я би не ставив би оцієї скрині. Де то? О, камні би не ставив, бо камні дофіга вирабатуються, тут не співають підвозити. І ще це сохранення. Де вони, скрині мої? Десь.
О, я би не ставив би цієї скрині, бо ресурси я би не зберігав, а тупо спалював. Ну, земельку я запасаюся, патрони запасаюся, бо я знаю, що вони довго виробляються, і мені смисл в них ніякого немає. Ну, типа, якщо вони в мене закінчаться, або я буду строїти нову базу, мені прийдеться десь ці патрони брати. Я ж не можу щитерити напрямую, щоб їх тупо із воздуха взяти. Я так не буду робити, бо тоді смисл ігри пропадає. Надіюсь, я правильно об'яснив. Я, конечно, извиняюсь за свій тон, извиняюсь за все, но в мене зараз температура, кашель, я зараз злий. Короче, ще цей коментарій мене вивів піздець. Бо він перший раз запитувався, потім другий раз почав вообще критикувати. Я, конечно, приймаю критику, ну якщо ти не розбираєшся, якщо ти не читаєш те, що тобі пишуть, то, извиняй, проблеми це не мої, це твої. Блін. Извиняюсь, до побачення. Через місяць, може, побачимося, якщо інтернет появиться хороший.